Зрозуміло. Ну і, власне, останнє запитання, але найважливіше на сьогодні. Наш постійний представник при ООН Юрій Сергєєв в Твіттері написав наступне, що вважає, що Організація Об'єднаних Націй повинна бути якнайшвидше поінформована, що Росія планує повномасштабне вторгнення в Україну. Останні факти свідчать про це і не залишають жодних сумнівів. Це наша е, офіційна особа при Організації Об'єднаних Націй, яка пише, що Російська Федерація планує повномасштабне вторгнення в Україну. Е, Скликається Радбез ООН, черговий. Перше запитання. Чи не, не засмілива це заява? Це ж може якісь панічні якісь настрої підняти в населенні?
Ну, коли останні тижні ми бачимо, що регіон просто фарширується військовою зброєю, зброєю важкою, людьми, всіма засобами військового, військового, військової сили, то, скажімо так, останнє, що треба робити, це впадати в панічні настрої. Да, навпаки, потрібно дуже спокійно і холодно реагувати. Ту заяву, яку через Твіттер зробив Юрій Сергєєв, якраз напередодні е- засідання Ради безпеки, яке відбудеться незабаром, буквально за декілька годин, це на десяту.
В пів на десяту.
Це, я б сказав, прелюдія до е, тієї загальної тональності, яка відбудеться, до, яка, яка матиме місце на засіданні Ради безпеки ООН. Тому тут немає ні констатації якби такого доконаного факту, да? Тобто тут є лише висловлення думки про те, що останні факти свідчать про такі приготування. А міжнародне співтовариство сьогодні почує позицію України, позицію інших держав. Звичайно, ми почуємо чергову порцію.
Я чекаю виступу Чуркіна.
Да, всі з нетерпінням чекають на цю зірку світової дипломатії. І будуть зроблені відповідні висновки.
Чи ким? Нами? Чи світовою спільнотою?
Усіма. Тобто це засідання буде важливе якраз з публічної точки зору, тому що ми дійшли до е, піку е, наявності доказів присутності Росії і її агресивної поведінки е, на сході України. І най- найстрашніше, що це відбувається в пряме і грубе порушення мінських домовленостей. Тобто раніше, влітку, ми теж всі уважно стежили за засіданням Ради безпеки, пригадуєте, да? Тобто тоді ще не було Мінського протоколу, ще Росія не підписалася під чимось, що вона мала виконувати.
І ось вона підписалася, але ми бачимо, що меморандум, точніше, Мінський протокол не виконується. І саме про це сьогодні йтиметься на засіданні Ради безпеки ООН. Тобто є конкретні порушення не загальних норм міжнародного права, принципів, і які Росія завжди тлумачить на свою користь, там, абсолютно, нерідко абсолютно диким способом, але е, все одно на свою користь. Тепер є конкретні норми, під якими підписалися терористи, під якими підписалася Росія, і які, тим не менше, порушуються. Ось про це сьогодні буде Рада безпеки.
Крім от цієї різниці з попередніми засіданнями Радбезу, крім того, що от маємо Мінський протокол порушений, які ще будуть відмінні риси, оскільки ви говорите, що от саме це засідання Радбезу буде відрізнятися від інших. Чесно скажу, я як людина, які їх дивилися всі попередні, вони ну, не те щоб ідентичні, але дуже однакові. Тобто виступ Сергєєва або там заступника Сергєєва, коли він у відпустці був, потім обов'язково виступ Саманти Пауер, виступ Чуркіна і е, занепокоєної спільноти міжнародної. Е, є шанси, що не повториться, от, не те, щоб це фарсом, ну це не можна фарсом називати, а ну, що не повториться, оце просто засідання в нікуди. От воно пройшло і ніяких результатів не приносило попередні. Тобто фактично далі йде ескалація конфлікту, далі закидаються російські війська. В результаті сьогоднішнього засідання що може змінитися?
По-перше, там буде ще одна сценарна особливість. З'явиться, буде прямий, пряме включення з України. Це буде Хайді Тальявіні і керівник місії, представник ОБСЄ в тристоронній консультативній групі, і Апакан, керівник місії спостерігачів ОБСЄ. Вони буквально з, в прямому наживо розкажуть про те, що відбувається і які їхні висновки. Тобто сценарну родзинку ООН приготувала. Сценарій з Заходу буде урізноманітнений.
Угу.
Але ви праві, що загалом сценарій один і той самий, різниця лише в контенті. І тут я повернуся до своєї попередньої відповіді, що це засідання, яке, а, відбувається за, результ... за результатами вже мінських домовленостей, точніше порушення, де можна фіксувати порушення мінських домовленостей. І по-друге, це надзвичайно резонансна міжнародна подія, яка приверне увагу до ситуації в Україні, знову поверне її, скажімо так, на чисто в публічний дискурс і дозволить чітко зафіксувати позиції країн. Може, в виступі кожної країни буде міститися певна родзинка, окрім класичних тих позицій, які ми вже чули. Ситуація дійсно погіршилася, тому що ми повинні розуміти, що Раду безпеки скликають Тоді, коли температура починає вже вибиватися далеко за тридцять сім, за тридцять вісім. Тобто, коли вона вже досягає піку градусника, тоді треба скликати Раду безпеки. І той факт, що Рада збирається, свідчить про те, що ситуація дійсно розігріта до максимуму, і температура підвищилася надзвичайно. Тому потрібно ще раз провести такий акт публіч-, публічний, правовий і в той час, в той же час політичний акт звірки годинників, де хто знаходиться і в якому положенні міжнародному знаходиться Російська Федерація.